І є всі підстави стверджувати, що до Північної Кореї надходять ядерні технології від Росії. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, пише бі бі сі. У відповідь журналістам. Він зазначив, що не розкриватиме розвідувальну інформацію, але наголосив, що не варто е, бути наївними. Генсек зауважив, це створює ризик того, що ка ен де ер може стати загрозою не тільки для Європи, а й для США та Канади, а також для Південної Кореї та Японії.
У кожній бригаді Збройних сил України з'явиться нова посада уповноваженого із закупівель товарів, робіт і послуг. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, ці фахівці відповідатимуть за планування та організацію закупівель, підготовку тендерної документації, аналіз ринку, пошук постачальників, а ще за відбір та оцінку пропозицій. Завдяки цьому закупівлі для підрозділів здійснюватимуться швидко, прозоро та з урахуванням реальних потреб воїнів, зауважив Рустем Умєров. І додав, окремим завданням для уповноваженого буде усунення конфліктів інтересів.